Шавлюка Олександра Вікторовича на ухвалення
Апеляцію щодо запобіжного заходу у справі Олександра Шавлюка перенесли на п'ятнадцяте листопада. Причина – підозрюваний забажав особисто перебувати у залі суду, а не в режимі відеоконференції при трансляції з іншого приміщення.
цими установками приймає участь у залі судового засідання.
Мені не надали можливості навіть ознайомитися з рішенням суду першої інстанції. Мотивів я не знаю, чому я тут. Мене засудили як вбивцю без права на заставу.
Апеляційний суд на виконання вимог Кримінально-процесуального кодексу України зобов'язаний забезпечити участь безпосередньо в залі судового засідання при розгляді, при розгляді апеляційної скарги. В зв'язку з цим апеляційний суд відклав розгляд справи на іншу дату.
Нагадаємо, другого листопада Вінницький міський суд взяв Шавлюка на шістдесят діб під варту без права внесення застави. Адвокатка Ірина Порохненко просить змінити запобіжний захід на тримання під вартою, але з можливістю внесення застави. Про це Суспільному повідомила речниця суду Надія Чорна. Блогера Олександра Шавлюка Ес Бе У у Вінницькій області затримало тридцять першого жовтня. Як розповів Суспільному речник відомства Денис Закаблук, чоловікові інкримінують шахрайство та перешкоджання діяльності Збройним силам України. Також його звинувачують у привласненні донатів на підтримку армії та поширенні російської пропаганди.
За матеріалами справи він закликав свою аудиторію переховуватись від призову та сприяти ухилянтам. На власних каналах він поширив елементи російської пропаганди, які використовує ворог для дестабілізації ситуації в Україні. Крім того, слідством задокументовано факти привласнення ним грошових коштів для військових, які йому донатили пересічні громадяни. В подальшому отримані кошти з призначенням кошти на допомогу на ліки хлопцям і на військову допомогу силам оборони він використовував на власні потреби.
Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує до восьми років за ґратами.